Завдяки церкві ЄХБ з Праги та брату Миколі допомога з Чехії, з Чеської Республіки приїхала до нас в Україну, а саме в місто Київ. Ми раді вітати вас.
Браття во Христі привезли допомогу. Тобто приймають допомогу.
Допомагають. Так, будем пробовать.
Ти свою роботу знаєш, ти молодець.
Дякуємо всім, всім абсолютно, хто причетний до цього, хто допомагає, щоб було приємно для біженців, щоб вони себе відчували спокійно, мали що їсти. Дякуємо всім.
Слава Богу, слава Богу. Оце нам.
Благодарим наших братьев за то, что помогаете нам здесь, в Украине. Не забывайте, люди нуждаются, и пусть Бог вас благословит.
Слава Богу.
Слава Господу.
Дорогі брати та сестри, і також всі ті, хто долучився до цієї допомоги, ми від імені благодійного фонду «ХРЕСТ» також щиро дякуємо вам, усім тим, хто долучився. Ми отримали досить багато допомоги, яка приїхала з Чехії. Ми потім цю допомогу сортуємо, додаємо ще чогось свого і намагаємося відправити на схід людям, які постраждали. Наша дорога буде через місто Харків.
Харків, да? Височина.
Це вже Харків ми проїхали і знаходимось недалеко від міста Балаклєя, куди запросив нас пресвітер церкви Світло Євангелія в Балаклії.
Балаклія.
Невеличке місто, близько 27 тисяч населення, але під час окупації воно зменшилося до 10, близько 80 тисяч населення. І близько півроку місто знаходилось під російською окупацією.
Брати з церкви Світлого Євангелія запросили нас спершу відвідати село недалеко від Балаклеї, яке називається Морозівка. Село також було під окупацією, тому спочатку ми вирішили поїхати туди.
Щоб люди всі молились і серце лине безупинно. Чудовий твій небесний храм. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю, коли сонце правди порозгонить хмари, коли пісню щастя заспіває хтось, і цей день нарешті до нас увірвався, він приніс нам віру.
А світла нема ще, да? Не включено.
Ні, немає.
Угу.
Непонятно, коли буде, коли столби притащуть, коли його пообурюють усе.
І не кажуть коли.
У мене возле дома прямо танк збив повністю стовп і, короче, счётчик у мене вилетів. Я казала, аби він тільки не розвернувся до нас у двір. Ну, воно перлось на всіх парах, я тільки нас освобождали. Ну, посчитали столби, скільки чого треба проволоки, а коли вони поставлять, вони ж теж ж люди, везде ж все помініровано. Спасибо, приїжджайте ще.
Ні, тим, що ну, от збирали, це ж.
І хто собирав, і хто привіз, спасибо вам велике.
Да.
Дуже-дуже велике спасибо. Ну, слава Богу, нас аби ви б нам гуманітарки не привозили.
Мы благодарим вас за то, что вы не забываете про нас, за то, что вы несете Слово Бога, за то, что вы рассказываете нам о том, как на самом деле все это происходит и как должно быть. Мы вам благодарны все. Наверное, каждый из нас будет помнить и, наверное, знать о том, что мы не забыты, о том, что Україна буде вільна і все буде гаразд. Спасибі вам. Спасибі Господу Ісусу Христу.
Слава Богу. Слава Богу.
Світла немає, проте є світло Світло Євангелія в Балаклії. Ще багато продуктів та будматеріалів ми вигрузили в церкві.
Десят.
Після того, як вигрузили допомогу, брат молодший Салфетніков відвіз нас на дом, де ми заночували з водієм, тому що зранку ми повинні були їхати на передову, ще треба було відвезти бійцям українським також допомогу. І через Ізюм ми вирушаємо завтра зранку на Краматорськ.
Це Ізюм. Закрашували. Нічого не розуміють.
Ізюм – це місто Харківської області, і геть недавно, буквально там пару тижнів назад, воно було звільнене від російської окупації.
Ізюм зараз навсегда. Бачите, замість плакатів «Навсегда з Росією рідні вільні». Ви вільні.
В Ізюмі міст був розбитий, і ми змушені були об'їздом їхати через понтонну переправу, яку ми не знімали, тому що воєнні забороняли це робити.
Мост, да? Ну что, все, на Краматорск даже, да? Дальше путь держим. Да, Краматорск. Вот Ізюм. Це тут. От які цей блокпости. Ізюм. Все, ми їдемо на Краматорськ. Проїхали Ізюм. За Ізюмом. На бої йшли такі хороші. Ну так русский мир уничтожен.
Такие дороги побитые. Куча техники валяется по дорозі. Да?
От.
Все разбито, все сгорело. Давай, давай дальше. Стреляно. Да мина или что это тут? Да, наверное, что мина, наверное, ставили. Вот как вот там. Так, друзі, в'їжджаємо в Донецьку область. Це в'їзд в Донецьку область. От.
Краєвиди на Донеччині, на українській Донеччині. І по цій трасі окупанти намагалися прорватися і взяти в кільце місто Славянськ, місто Краматорськ, але в них це не вийшло. Тому вони нищили все по своїй дорозі.
Постраждали майже всі люди, які жили при дорозі, і це не важливо, чи це особиста будівля, чи це котедж, чи бідна хатинка, чи навіть це церква і будь-якого патріархату, вони нищили все на своїм путі. Дуже багато розбитої та погорілої техніці по дорозі валяється і ніхто не забирає. Дуже сильно пострадали підприємства, промислові будівлі. Це з особливою жорстокістю нищили все, якби таке відчуття, що вони заздрили цьому і нищили все, не дивлячись ні на що. Навіть природа постраждала від крупнокаліберних кулеметів, від снарядів, від осколків, які розривалися дуже щільно. Через Славянськ ми в'їжджаємо в місто Краматорськ.
Це не робота. Прильоти якісь були.
В Краматорську на цій площадці ми вже зустрілися з бійцями, нашими знайомими.
З їдою як у вас вообще з продуктами?
Так.
Нормально чи не дуже?
Так. Середньої тяжесті. Нема нічого і хорошого, ну нема нічого і поганого.
Привезли буржуйки, продукти, інструменти та багато чого необхідного.
Це теж, ну, мелочі, але ну, що могли, то.
Але потрібні. Але потрібні.
Такі речі хлопцям дуже необхідні на передовій.